Яка різниця між say, tell, talk, speak and chat? Почнімо з say. Say на українську мову перекладається як сказати або вимовити. Наприклад, say hello to your mom. Передай привіт своїй мамі, тобто скажи їй привіт. Використовується в тих випадках, коли ми говоримо прямо або непрямо. Ми можемо звертатися до однієї людини або до багатьох. Також say використовується у прямій і непрямій мові. Наприклад, She said she would be here by six p m. Вона сказала, що буде тут о шостій. Наступне tell. Tell ми можемо перекласти на українську мову як розказати. Тобто тут вже ми більше часу будемо приділяти історії, тобто ми дамо певну якусь інформацію. Наприклад, I need to tell you something important. Мені треба сказати тобі щось важливе. Або My friend always tells me her secrets. Say і tell передбачають те, що буде говорити одна людина, а інша буде слухати. На відміну від talk, там, де мають бути два або більше учасників. Тобто talk означає говорити, розмовляти, вести бесіду. Наприклад, Let's talk about our plans for the weekend. Давай поговоримо з тобою, ти і я, про наші плани на вихідні. Ми обидва будемо вести бесіду, тобто це діалог, conversation. Четвертий speak дуже схожий на talk, але використовується переважно у формальних ситуаціях. Наприклад, The president will speak to the nation tomorrow. Або всім відоме питання. Do you speak English? Speak у значенні говорити, говорити якоюсь мовою. І останнє п'яте chat ми використовуємо у неформальних ситуаціях, що приблизно означає потеревенькати. Do you like chatting with your friends on social medias?